Про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 04.02.2021 року номер 48 про затвердження програми національно-патріотичного виховання.
Найперше, це програма національно-патріотичного виховання, яка в нас діє і в рамках якої ми фактично створили усі наші центри національно-патріотичного виховання. Друга програма – це програма підтримки обдарованої молоді, де ми маємо можливість виплачувати винагороди дітям, які перемогли в олімпіадах, отримали призові місця на міжнародних конкурсах. Також ті діти, які мають найкращі результати з національного мультипредметного тесту. А також це програма шахів. От наша велика програма, і теж вона сьогодні ми її продовжуємо до 30-го року. Безперечно, що це якби не є такі сталі речі, є речі, які ми будемо ще коригувати, тому що програма має дві частини: це фінансову частину, де ми якби фінансуємо ці всі речі. Друга частина – це змістова. І, власне, в рамках змістової частини воно постійно буде змінюватися, от коригуватися для того, щоб воно працювало ефективно.